Дякую, отець, за вас такий коротенький екскурс у минуле. І я би хотів з вами, дорогі брати і сестри, декілька слів так поділитися. Сподіваюся, щось вам, можливо, залишиться, щось вас торкне. Бо, властиво, Господь діє, промовляє до нас через різні такі наші досвіди, через те, що ми чуємо, довідуємося у нашому житті. Кожен з нас, який тут присутній, напевно, зі своїх якихось спонук, сьогодні є тут у храмі. Я особисто прийшов сюди, прибув, бо маю такий обов'язок так провести ці реколекції. Кожна і кожен з вас має свої якісь такі причини, що прибули сюди, до цього храму. Що привело вас? Відповідати не мусите, то лише ваше таке для вас особисте, що привело мене сьогодні сюди. Напевно, можливо, якийсь пророк. Пророк у Біблії є такою постаттю, яка дуже багато є багатофункціональна. Саме слово пророк, напевно, для нас, хто є в якомусь християнському середовищі, є знайоме, принаймні на слух, ми чули його. У Святому Письмі воно має принаймні як мінімум таких три значення. Пророк означає заступник, той, хто вставляється, той, хто заступається за когось у спосіб молитовний або у спосіб навіть такого заступництва дуже конкретного, якогось заступництва у житті, коли ми заступаємося за когось, виконуючи якусь таку роль захисника, заступника. Багато зараз є в тому сенсі значенні пророків у нашій країні, багато заступаються за інших, і їм ми завдячуємо властиво те, що можемо сьогодні бути тут, молитися, роздумувати. Пророк є також посланець, який діє від імені когось іншого. Властиво пророки у Святому Письмі діяли від імені Бога, які несли досвід Бога, несли вістку до тих, до кого були послані в різних ситуаціях. І пророк є той, хто є провісником, тобто так званим, як би сказати, ясновидцем. Ясновидець, можливо, не це до кінця слова, так? Тобто провісник, українське слово, що він провіщає якісь речі, якісь несе вістку із якогось часу, який нам ще не є доступний, тобто із нашого потенційного майбутнього. І дуже цікаво, що пророки, властиво, які пророкували, так би мовити, від Бога, говорили ті речі, із не з таким якимось фатумом, так, чи, скажімо, із такою дуже негативної сторони, якоюсь такою незмінною долею. Переважно це були такі попередження, які говорили, якщо не навернетеся, якщо не змінитеся, то може трапитися це і це. Господь дуже особливо промовляє до нас, Він дає нам можливість зміни, так, зміни навіть цього нашого майбутнього, яке може бути для нас якимось невеселим або можливо, якимось позитивним. Так? Тобто ми маємо, як люди, виглядає вплив на те, якою буде наша стежка в майбутньому. Фальшиві пророки також бували, і вони намагалися щось говорити, намагалися якось діяти, але казав Ісус до своїх учнів і до нас з вами сьогодні: по плодах їхніх пізнаєте їх. І які можуть бути плоди? Плоди є, ми знаємо, Святого Духа, тих 9 плодів: любов, радість, мир, довготерпіння, лагідність, доброта, віра, тихість і стриманість. Це є тих 9 плодів, які нам називає апостол Павло, по яких ми можемо розпізнавати якусь присутність Божу в житті тої чи іншої людини, і, зокрема, також у моєму власному житті по присутності цих 9 плодів Святого Духа. І ці 9 плодів можуть також допомагати навіть самому пророкові, так, ставити себе на місце, бо деколи ми теж вибиваємося з якоїсь колії і потребуємо також якогось такого напівнення, потребуємо якоїсь доброї думки. Пророк торкався словом, ділом, жестом, своєю присутністю. Він промовляв дуже часто так до тих, в присутності яких знаходився чи до кого приходив. Які ж ми маємо сьогодні пророків нашого сьогодення? Це можуть бути люди, це можуть бути події, це можуть бути якісь ситуації, наші досвіди нашого життя. Це може бути радість, може бути і смуток. Багато є сьогодні теж інструментів, якими Бог до нас промовляє, нас торкається. І сьогодні теж можемо себе запитати, так, який пророк привів мене сьогодні сюди, у це місце молитви і зустрічі. Пророк промовляє до нас, і щось відбувається всередині, якась призадума, відбувається якесь переосмислення, можливо, відбувається і навернення. Навернення – це є така основна і досить виразна тема у Святому Письмі, зокрема у Новому Завіті, на переломі цих двох завітів, вона позначає Зміни цих епох, так би мовити, так, і основним цим пророком навернення є Іван Хреститель. Дуже цікава постать, напевно, ми знаємо про нього, чули. Дуже особливий чоловік, який з'являється на переломі, так би мовити, цих епох Нового і Старого Заповіту. Задовго до нього, до Івана Хрестителя, вже не було пророків. Останній пророк у Старому Заповіті вважається пророк Малахія, який був перед Іваном Хрестителем 400 років до Різдва Христового, до нашої ери, можна сказати. А до того часу ізраїльський юдейський народ привик до того, що пророки були постійно присутні серед народу, і вони були таким голосом Божим, вони були тим місцем прибіжища і стосунку із Богом. Вони були такими, можна сказати, медіумами, так, які в собі носили ту особливість, так, що вони спілкувалися з Богом, і Господь через них спілкувався із вибраним народом. Але знову і знову траплялися періоди, коли тих пророків не було. І ось після пророка Малахії наступає така довга-довга пауза. Зрештою, пророк Малахія, промовляючи у своїй короткій книзі, говорить до народу юдейського і звинувачує його за брак ревності, священників за ухилення від віри, пригрожує їм Божим судом, за різні пороки, за богохульство. І в той же час він також передрікає, тобто пророкує славу другого храму і ясно говорить про пришестя Месії, явління предтечі і прийдешній суд. І після того настає такий час запустіння і занепаду. Аж через 400 років з'являється інший на ім'я Іван, який у дорослому віці відходить у пустиню, чує голос, який його спонукає до такого способу життя, який він провадить. Він є родичом Ісуса, про якого проповідує, якого передрікає людям, звіщає, готує серця людей до прийняття, до зустрічі із тим, хто йде після нього. І люди відчували, що в постаті Івана Хрестителя є щось правдиве, щось автентичне, щось глибоке, бо по тих категоріях людей, які приходять до Івана, ми бачимо, що справді різноманітні соціальні верстви приходять до нього із запитаннями. Розповідає нам євангелист Лука у 3 розділі, люди питали його, Івана, що ж нам робити? І Іван відповідає, хто має дві одежі, нехай дасть тому, що не має, а хто має харч, нехай так само зробить.
Приходили до нього і митники і питалися: «Учителю, а що маємо робити?» І у відповідь вони чули: «Нічого більше понад те, що вам призначено, не робіть». Приходили і римські воїни-окупанти і питалися, що маємо робити. І їм говорив Іван: «Нікому кривди не чиніть, фальшиво не доносьте і вдовольняйтеся своєю платнею». Дуже зрозумілі поради, дуже і дуже прості запитання, що маємо робити. Кожен із тих категорій населення отримував свою відповідь, хоча питання було однакове. Прості і зрозумілі поради. І дуже цікаво, бо Іван Хреститель не каже до людей: залиште свою професію, тікайте в якісь гори, залишайте усе. Ні, він каже: змініться там, де ви є сьогодні. Починайте з цього. Там, де ви знаходитеся сьогодні, це перший і ефективний крок до освячення. Порада від пророка. Де ти знаходишся сьогодні, там починай. Розпочинай щось змінювати, розпочинай звертати увагу на те, що є твоїм обов'язком, на те, що є твоєю поставою, твоїм ставленням до інших людей. І це є суттєвим, бо тут, де Іван Хреститель починає звертати увагу на наших ближніх, згодом це буде критерієм суду. В Євангелії від Матея, в 25 розділі, ми знаємо і читаємо цей уривок на м'ясопусну неділю. Ісус буде питати, як ти ставився до своїх ближніх? І це тягнеться цілим шнурочком через новий заповіт, стосунок до наших ближніх. Він є дуже простий, але надто складний, коли ми опиняємося в тих ситуаціях. Іван Хреститель, виступаючи як пророк у пустині, відразу береться за головне. Таких два моменти я би хотів підкреслити. Найперше, цей радикалізм Івана Предтечі. Знаєте, пригадується історія одного чоловіка, який прожив вже такий довгий період свого життя, священичого, згодом вже як єпископ, і вже в старшому, старшому віці він згадує, каже про своє навернення, про свій такий досвід навернення. Він каже: я коли був юнаком і пережив той такий свій досвід навернення, зустріч з Богом, Я відразу вдався до такого радикалізму, і всі в моїй сім'ї мусили жити свято. А я, молодий, запалений, шукав в ревності себе самого. Він каже, замість того, щоб допомогти бабусі почистити картоплю, я казав, я мушу молитися. Бабуся сама чистила картоплю, а він потім їв. Він то помітив вже в старшому віці, він каже, такий нерозумний юначий радикалізм, за якого терплять інші, а не я. Іван Хреститель звернув увагу, або принаймні нам сигналізує важливі ці речі – їжа і одяг. Про нього ми читаємо, що він був одягнений в одежу з верблюжого волосу і носив ремінний пояс на своїх бедрах, а їв сарану і дикий мед. Це є те, про що скаже згодом Ісус. Не шукайте, в що вам одягнутися, і не шукайте, що вам їсти, бо того всього шукають погани, тобто люди, які ще не знають Бога, прив'язані до цього світу. Бо життя більше від їжі, скаже Ісус, а тіло від одежі. Шукайте найперше Божого царства, а все це вам додасться. Тими словами Ісус ніби бажає нам сказати, не прикладайте до здобуття цих речей, їжі і одежі, своїх основних сил і ресурсів. Не дозволяйте, щоб дбання про їжу і одежу поглинало вас і тривожило надміру. Ми бачимо, Іван Предтеча відвертається від другорядного і зосереджується на основному, на пріоритетному, так ніби життя його було дуже коротке, так ніби він спішив, спішив жити і зосереджувався на цьому, що справді важливе. Стан внутрішньої людини, бо Ісус скаже, що звідти з серця людини виходять лихі думки, убивства, перелюби, розпуста, крадежі, неправдиве свідчення, богохульства, все те, що осквернює людину. І виглядає, Іван Предтеча відразу почав зосереджуватися на цьому. Мета проповідування Івана Предтечі – це дати словом і ділом ім'я гріхові, в якому живе світ. Іван називає проблему по імені. І згодом він скаже на запитання священників та левитів, які питають його, хто ти такий? Він скаже, я голос того, хто кличе в пустині, рівняйте дорогу Господню. Я водою хрещу, але між вами стоїть той, що ви його не знаєте.
Отже, почути Івана – це крок до зустрічі з Ісусом. Це крок до зустрічі і до пізнання Месії Христа. Бо Христос продовжить напрямок Івана Предтечі і поведе далі. Другий такий момент із життя Івана Предтечі – це життя пророка є службою. Службою, де він розуміє, що це коштує зусиль і може коштувати життя. І Іван не лише свідчив, він не лише говорив, він своїм щоденним прикладом доказував правдивість своїх слів. Як він відстоював те, що він проповідував? Найперше, способом свого життя. Він платив за те, що вважав є правдивим, вірним і таким, що потребує захисту, так би мовити, відстоювання. Він платив за це. Платив своїм часом, платив своїм зусиллям, терпінням, свободою, бо був ув'язнений, а згодом заплатив своїм життям. Як ми сьогодні відстоюємо те, що нам цінне, що нам важливо? Що робимо ми? Подекуди трапляється, що ми ув'язнюємо інших, що ми вбиваємо їх, бо вони загрожують нашим переконанням. Бо хтось не так сказав, не так подивився. Своїм гнівом, злістю, осудом, образою, вимогливістю, токсичністю ми намагаємося вплинути на інших, їх приборкати, їх поставити на місце, їх відсунути від себе. Ми готові відтяти подекуди голову. І важливо, щоб ми, відстоюючи правду або наші переконання, не знищили інших, не усікновили їх. Сьогодні багато хто платить своєю безпекою, хто платить своїм здоров'ям за життя інших, захищаючи.
Одні десь на фронті, у тій небезпеці, прямій небезпеці для свого життя, інші у тилу, причиняючись своїми зусиллями, своїми ресурсами, здоров'ям, комфортом. Звичайно, є ще й інші, які падають, які піддаються спокусам і не можуть їм опертися, але не слід дивуватися, бо ми всі люди і, дивлячись на себе, можемо багато в чому і себе розпізнати. Є такі групи або особи, або і в нашому житті трапляється так, є такі терміни, як радикалізм і фундаменталізм. Тобто, щоб захистити важливі принципові речі, подекуди люди готові калічити інших, вбивати, забирати життя. Отже, логіка Царства Божого, яку ми можемо помітити у житті Івана Предтечі, коли ми платимо за якісь речі, значить вони для нас є важливі. Так і функціонує в цьому нашому матеріальному світі. Цінні речі коштують дорого. І чим цінніша дуже часто річ і якісніша, вона коштує дорожче. І не дарма Ісус застосовує форму притч, щоб нам донести якісь принципи Божого Царства, бо виглядає воно багато має схожості із нашим земним царством, принаймні в якихось принципах. Те, що нам важливе, те, що нам цінне, воно коштує. Зрештою, подібно вчинив і сам Ісус, Він заплатив за цінність нашого життя своїм життям. Нам цінні віра, нам цінна є молитва, нам цінні є людські якості, милосердя. Що ми готові платити за це? Своїм часом, терпеливістю, здоров'ям. І можемо теж одночасно поглянути, чи не вимагаємо, бува, щоб інші платили за те, що є для мене цінністю. Іван навчає нас, що відстоювати важливі речі може коштувати нам здоров'я, може коштувати нам, зрештою, життя. Натомість, однак, не слід вбивати інших, але платити своїми ресурсами. І якщо ми воюємо інструментами Божого Царства, то підтверджуємо, що правда, за яку ми стоїмо, є правдою Божого Царства. Сьогодні Іван Хреститель питає і нас, що ти готовий або готова платити за важливі речі у твоєму житті?
Казав святий Августин, що якщо ти хочеш когось навернути, спершу мусиш його полюбити. Це є дуже непросто. У сьогоднішньому нашому часі, напевно, маємо над чим працювати, маємо на що звернути увагу. Нехай Іван Предтеча, який є пророком нового часу, виглядає першим і останнім пророком нового заповіту. Нехай буде для нас напівненням, заохоченням і зіркою для нашого з вами життя на дорозі життя. Я думаю, він достатньо сказав і зробив, і ми маємо на що опертися. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.